Коня звати Бебі, їй п'ятнадцять років. Приїхали ми із Покровського.
Чує, що та там сама, да, і хоче допомагати якось.
Розминайся, розминайся, а друга біжить. Представляєш? От яка. Вибухи постійні. До нас на кінноспортивну школу прилетіло сімнадцять, сімнадцять бомб. І я вже тоді після сімнадцяти перестав считати. Хочу подякувати оцьому неймовірному Дмитру, який спас животних, і подякувати Роману військовому, який під обстріл, під обстрілами, нічого не боючись, витягував нас із таких тяжких ситуацій.
От погрузка одного коня десь зайняла у нас півтори-дві години. Оце ми, коротше, грузили.
Він не хотів
Не хотів, і ми не могли справитись з ним, ну, шістсот кілограм.
А коні бігали і по деннику і билися об стіни. От страху, от страху коні могли і загинути.
А зараз як вони, як ви бачите по ним?
Зараз вони спокійні, зараз вони спокійні і працюють в розслабленому порядку.